Наконец-то ми добралися до ходової частини нашого мотоцикла. Зараз ми будемо обслужувати наші колеса, передню вилку і задні амортизатори. Е, Начнемо нашу роботу із колес, тому що після установки передньої вилки і задніх амортизаторів желательно б зразу вже б його було поставити на колеса, а з колесами в нас є тут деякі моменти, і зараз ми цим будемо займатися. А потім, коли ми це все зробимо, переходитимемо до установки, але в слідущому відео. Все, починаємо з колес, а в частності з нашого заднього колеса. В общем, тут тормоза в нас розбираються, непогані, в принципі, все ціле, нічого, все нормально. Проблема заднього колеса в тому, що в нас повибивало спиці, деякі спиці так само вже скоро вони в нас поламаються, і нам, по суті, треба їх замінити, в общем, обслужити наше заднє колесо по спицях. Спиці в нас вже є, в цьому колесі, це переднє в нас колесо, тут по спицях усе нормально. Для початку нам треба це колесо розбортувати. То ми його зараз спускаємо повністю. Отакою монтировочкою ми підділи, спочатку збили камеру з обода, підділи, і далі вже таке, як без питань, у нас це діло знімається. І отаким чином стягуємо нашу покришку з обода. Все. І далі можна вже витягувати камеру. Все, витягнули ми нашу камеру. Все, і після цього можна знімати покришку з диска, і наша покришка знята. Її ми відкладаємо в сторону і переходимо вже до основної нашої роботи. Що в нас тут по диску можна побачити? У нас немає раз, два, три, чотири, чотири спиці. І після цього ще нам треба провірити спиці, які, возможно, вже десь перетерті. Ось, наприклад, оця спиця трошки підтерта. І для початку займемося установкою спиць, які відсутні, і перепровіримо деякі, возможно, замінимо. Для початку це все діло ми підготовимо. Всередині трошки щіточкою по металу позбиваємо ржавчину, позмазуємо наші винтики, ті, що зажимають спиці. Все, підготовили ми наше колесо, тут промазали смазочкою. І починаємо встановлювати наші спиці. В принципі, тут нічого такого. Так що встановлюємо спиці тих, що не вистачає, і вдруг що, зараз замінимо ті, що в нас вже покоцані. Піднаживлюємо спиці на наше колесо, продіваємо і зажимаємо. Залишається нам ось додати ось сюди тільки одну спицю. Тут ми, в принципі, їх вже по суті протягнули. Добавляємо сюди ще одну спицю, і можна це колесо вже буде собирати. Все, по спицях ми наше колесо завершили. Після того, як ми це зробили, провірили колесо на восьмерку, отак бистренько взяли, підняли, покрутили. Виявили, що в нас колесо билося. Билося воно, наприклад, в цій частині, в цю сторону. Тобто ми попідтягували з цієї сторони спиці, І, в принципі, колесо у нас більш-менш рівно крутиться. Далі можна підготавлювати наше колесо до установки. Всередині в нього ложиться отака резинова ленточка, яка захищає камеру. Ну і плюс поверху я ще промотаю ізолентою. Тепер колесо у нас повністю готове до того, щоб назад ставити камеру і покришку. Тепер натягуємо нашу покришку. Після того, як ми, грубо говоря, наполовину наділи нашу покришку, можна устанавливати усередину нашу камеру. Після того, як ми її повністю спустили, будемо заправляти її всередину. Заправляємо ми її з цієї сторони і починаємо ми із нашого соска. І першим ділом протягуємо наш сосок в його отвір. І далі так само укладаємо вже саму камеру. І в принципі після цього тепер можна починати натягувати саму покришку на обод. Все, колесо, можна сказати, ми обслужили, зробили і собрали. Ось наше колесо, яке ми тільки що обслужили, тобто додали спиць, яких не було, деякі спиці ми поміняли, вирівняли обод, біяння його. І, в принципі, це колесо в нас вже підготовлене до установки. По передньому колесу у нас, в принципі, питань нема, резина на колесах хороша, тут спиці в нормі, все в порядку, обод, тормоза, барабан, все тут в порядку. Тобто по колесах все, і тепер ми можемо переходити до нашої передньої вилочки. Ось наша передня вилочка, вона зараз у нас виглядить в такому розобраному состоянні. Ця половинка в нас вже обслужена, зроблена, тут усе працює. Як я до цього вже розказував, проблема була в тому, що вона в нас клинила. Підклинювала, і проблема клина була в нас в оцих стопорних кольцях, які держать в нас нижню втулочку. Тобто зараз ми бистренько формуємо ці колечка так, як вони повинні були бути, так як ми зробили тут, щоб вони плотно сиділи, ніде нічого не визирало. І після цього це все діло можна вже буде собирати. Установили ми наше перше стопорне кольце. Після цього в нас іде отака втулочка. І зверху надівається ще одне стопорне кольце. Все, установили ми нижню нашу втулочку. І далі в нас ідуть стандартні наші дії, установка поршня. Поршень у нас встановлюється, отак всовується, і стопорним кольцем всередині він тоді там фіксується. Все, защолкнули ми наш поршень. І після цього ми можемо вставляти нашу верхню втулку в нижню, але слідом тут у нас є один великий отвір для оцього нашого болтика. Він у нас фіксує і він у нас йде як зливний. Тобто вставляємо так, щоб у нас це все діло тут внизу співпало. І після того, як ми це все діло звели, у нас болтик сюди попадає і можна його зажимати. Далі в нас йде верхня втулочка, так само вона сюди вставляється. І після цього можна брати наш стакан І його зажимати. Піджимається стакан таким спецключиком. І в самий кінець в нас в завершення зажимається це діло зверху отакою пробочкою. Так само під оцей ключик. І, і аналогічно у нас збирається ця частинка. Тут у нас вже встановлений поршень. Так само ми продіваємо. Дивимося, щоб в нас там отвір попав. І продіваємо цей наш болтик. І після цього ключиком на дванадцять він у нас зажимається. Після цього аналогічно вставляється верхня наша втулочка. Надіваємо наш стаканчик. Так само його закручуємо. І аналогічно зверху це все діло прижимається пробочкою. Але під час установки їх треба буде викрутити, залити всередину масло і зверху тоді вже на траверсі це все діло зажати. І отак уже по суті в зборі в нас виглядить наша вилочка. Все ми вже її повністю собрали і вона готова до установки. Так що завершили ми нашу установку і обслужку передньої вилочки. Проблем з нею по суті не було, вона в нас не текла, нічого, все хорошо, вона отрабатувала неровності. Єдине, що вона в нас підклинювала. Тепер вона в нас нормально зжимається і розжимається, нічого не клинить. І вже потім під час установки верхня пробочка в нас викручується, в траверсі воно зажимається, заливається масло і зверху закручується пробочкою. Але це все ми будемо робити вже під час установки. І останні на очереді в нас це задні амортизатори. Вони в нас отакі новенькі. Єдиний момент, який з ними був, це начебто непідходяще кріплення на мотоциклі. Але ми вже виявили причину. Старі амортизатори в нас вже ремонту не підлягають. І дивимося, що там було. Перша примірочка наших задніх амортизаторів у нас не вийшла, тому що потім уже я виявив, що в нас тут стояла отака втулочка. Потім я її зняв, і все в нас тепер по кріпленнях задніх амортизаторів сходиться, і зверху все в нас прикрутиться. Тобто тут перероблять особо нема що. І підведемо підсумки, що ми зробили по наших колесах. По задньому колесу ми відновили наші спиці, натягнули, замінили і, і, грубо говоря, просто обслужили колесо по самих спицях. З переднім колесом у нас питань немає, все чудово. По задніх амортизаторах все стає на свої рідні штатні місця без доработок. А в передній вилці ми виявили проблему, чому вона клинила, і по суті її вирішили. А так, по передній вилці, по суті, проблем у нас не було. Ось, в принципі, все. Далі вже будемо переходити до установки оцього всього на мотоцикл і, по суті, вже ставити його на колеса.